Яка різниця між цими двома знаками? Друзі, отже, досить часто на іспиті в сервісному центрі вам зустрічаються ці запитання і досить часто ви в них допускаєте помилки. Отже, у нас, бачимо, є знак оклику і є знак з чорною такою крапочкою. Отже, колись раніше використовувався тільки знак оклику, і він, в принципі, закривав всі питання, що стосуються і аварійно-небезпечних ділянок доріг, і місць концентрації Д Т П. Але в двадцять першому році був впроваджений новий знак з такою чорною крапочкою, і вже він відповідає тепер за місце концентрації Д Т П. Тому знак оклику, він у нас згідно правил дорожнього руху попереджає про наближення до аварійно-небезпечної ділянки дороги, там, де проїзна частина не відповідає по геометричним параметрам, по іншим там характеристикам, вимогам будівельних норм. Ще раз наголошую, даний знак оклику ніякого відношення зараз до місця концентрації Д Т П немає. Він відповідає за те, що ділянка дороги не відповідає будівельним нормам. А от за те, що є ділянка дороги, де досить часто відбувається Д Т П, де є місце концентрації Д Т П, вже відповідає знак з ось такою чорною крапочкою. Підпишіться, щоб знати ще більше про правила дорожнього руху, ну і не забудьте поставити вподобаєчку.